Всім привіт! І сьогодні я буду працювати в Брукхейвен, ну я буду таксистом. Давайте зробимо собі скін. Давайте візьмемо ось такий одяг. Я думаю, що він підходить. Ну, і все. Тепер нам потрібна машина. В нас буде віп-таксі. Я це сказав, якщо не говорив. Коротше. Е, дістаємо і пишемо VIP. Е, так, де тут? А. Сідаємо. Ось так ось. Ні, якось я нерівно поставив. Так, давайте пікаємо, щоб ніхто не вкрав. Вип. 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 О. Давайте напишемо, що сідала, якщо вона, якщо це вона хоче. А, ні, вона не хоче. О, стойте, я ще, я придумав. Прикольно. Так, давайте тут перепишемо слова нові, вип. Вип таксі. Або таксі. О, ось так ось. Ідеально. І шукаємо. Ну, я не думаю, що вночі хтось вийде.
А ні, хлопчик не хоче. Я думаю. Так, давайте будемо шукати когось, хто на вулиці. То це, в принципі, ну, в принципі, нам і треба робити. Так. Всі в- в дім побігли. О, ось дівчинка. А, так нам же ж. Я забув про скорость. І музика, це ж VIP таксі. Така пусть буде. О! Давайте. М, Нікуди. Ну ладно. Давайте тоді про, е, просто покатаємося. О! Е, ще, ще оцініть я, е, від одного до десяти, як я воджу машину. В принципі, оцінка. Не бійтеся. Якщо ви поставите один, то я не обра... Обра... е, ображатися не буду. Оп, оп. Ну, ж, стоп. Йду. А. Я, напевно, буду на цьому закінчувати. Зараз почекайте.
Ще можете мене поздравити в коментарях. Я, за, е, я заработав е, за ці сім хвилин нуль баксів. Копійок навіть нема. Ну добре. Всім пока!